Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас вже 21 липня. І будемо робити, як завжди, розклад. Подивимось, яка у нас буде ситуація в місті. Дивимося, як завжди, на 3 доби. Це буде 22, 23 і 24 липня. Дивимося, які будуть енергії в місті. Ну, що можу сказати? Ось такі три карти нам припали. Не скажу, що вони погані. Трансформація лежить між обручкою та кораблем, будуть іти якісь зміни, будуть працювати, співпрацювати декілька військових частин, ну, тобто составляючих. Ну, єдине, що б я хотіла, це трошки дно у нас, бачите, яке? Чоловіки, серце, трошки розкрити трансформацію. Ну, ось впали. Це я зверху і знизу поклала на трансформацію. Зверху всадник, знизу башня. Будуть іти у нас оповіщення. Нікуди ми не дінемось від цього. Буде у нас в місті ситуація по башні, але вона не буде дуже серйозною. Це така загальна ситуація по енергіям військовим в місті Запоріжжя на ці 3 доби. Давайте зараз я подивлюся, як себе будуть почувати люди, містяни наші, горожані, громада. Бачите, по букетику, але тут лисичка. Кожен, знаєте, ми ж як звикли жити українці? Ми ж кожен звик, моя хата з краю, я нічого не знаю. Це дуже погано. Коли це виб'ється, я не знаю. Три карти. Зірки, лелеки і собака. Ну, ось люди бажають, люди спілкуються, люди хочуть покращення, і воно йде покращення. І, знаєте, по собаці це йде й допомога, люди допомагають один одному, незважаючи на ту хату з краю, але ситуація така трошки нервова. Ну, ось так по людям ми подивилися. Ну і давайте подивимося, чим буде займатися влада ці 3 доби в Запоріжжі.
Клопоти, клопоти, все клопочуть, все хлопочуться і клопочуться. Ой, Господи Боже мій. Так, ну що, на владу випав хрест, луна і книга. Я вам можу сказати так, влада наша, вона розуміє, що вже так жити, як вона жила, вона не може. На неї дуже пристально всі дивляться. Сказати, що їм стидно, ні. Їм грустно по луні. Печалька, знаєте, печалька. Негатив іде такий от по цьому. Що вони будуть робити? Бачите, лежить книга, чи навчатися жити по-новому, чи щось приховувати. Давайте подивимось. Падає держава, зла, да, ось башня і обручка. Ну, вони хотять заключити з владою, київською владою, це от конкретно, да, заключити якийсь союз, якось все ж таки договоритися, шукають оці моменти. Але по башні це не дуже, знаєте, якось воно, ну дайте я подивлюся ще. Ні, ні, все ж таки вдається домовитися. Ну, це вже тоді надалі, а поки що воно так себе відчувають. Так, дивимося далі, у нас іде соціальне життя. Ну, давайте подивимося в соціальному плані, що робиться у нас в Запоріжжі. Ой, Господи. В общем, все йде по кругу, все по-старому, воно все є, але люди особисто це не відчувають. По луні вони не задоволені цим, розумієте, не задоволені працею держави, бюджетних організацій, тих, що допомагають соціально людям, недовольні по башні, геть погано і по луні також. Ось так. Ну, давайте подивимося, військовий ми вже подивилися по початку, да? І давайте глянемо радіаційний фон. Це дно, сонце і ведмедь. Ведмедь – це успіх в будь-якому случаї. Ну, дивіться, такі три карти випали. Перша. Сьогодні багато падає башня.
Посередині луна. Це таке, знаєте, не те не се тіліпання. Покращення йде вже наприкінці. Знаєте, я вам так скажу, що це питання, звісно, на контролі у влади. Ну, або вони роблять цей вигляд, що воно на контролі. Я хочу вам сказати, що цей стан буде довго ще, поки ми не звільнимо атомну. Да? Але, знаєте, таке відчуття, що воно це буде колихатися от в якомусь конкретному відрізку цифр, ось по луні, да? Трошки погіршення, трошки покращення. І ось воно десь посередині буде стояти, отак тіліпатися. Ви будете відчувати по собі то, по своєму стану. Нема сил, значить, щось воно не то. Трошки повертаються сили, енергія, значить, ось, ну, воно так працює, люди. Я вам хочу сказати, що так, перша карта, вона негативна. Ось оця негативна карта по радіації. Ну, я зараз докладу ще, мені цього мало. Щоб вже, знаєте, хоча б якось, да? Так, дивіться, значить, що у нас вийшло? Я доклала на башню, тут іде дерево. Тобто негатив іде на наше здоров'я. Це те, що я вам от казала, що ви відчуєте то. По луні іде опять-таки наш фізичний наш стан. По луні рибка, нічого не поробиш. А отут, де ідуть зміни, вони йдуть вроді як на краще, але з великими нервами, з великим хаосом, з великими проблемами, скандалами. Ми повертаємо той нормальний стан, розумієте? Ну, ось так. Поки що нічого такого немає. Так що воно на межі, так, знаєте, ось отак от. На межі грається. В цьому розкладі я закінчую. Це такий загальний розклад для Запоріжжя. І по районам, звісно, в нас буде, як завжди, окремий, окремий розклад.
Я з вами прощаюся, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, свої якісь питання. Я стараюсь викладати вам щось цікаве, щоб ви не тільки зациклювалися на цих переглядах, чи будуть прильоти, де будуть, які вони будуть, а щоб ви якось трошки розкривали своє бачення і психологічно вже трошки перестраювалися, не сиділи отак в собі, а трошки вже розкривали оці кордони свого кола, да, свого, ви ж, кожна людина – це лічність, особистість. Тому ви можете, так, вас не вчили в Радянському Союзі особистості, наоборот, не вилазьте, сіра маса, будь як усі. Треба бути особистістю і почати з себе. Прибирати, не гадити, не кричати, поводити себе нормально, прибирати за своєю собакою на вулиці, робити зауваження ті, хто кричать і порушують правила нормального життя. Це потрібно. Тому Євросоюз, він і каже, що ми не готові. Реально ми не готові, ми себе поводимо. Скажу, хай вам не буде це не ріже, я не кажу це про всіх, але ми такі, ми бидлуваті. Ви подивіться вокруг себе, подивіться, як себе поводять люди. Ось і все. Тому почніть з себе, кожен потроху, і треба все ж таки не мовчати. По ділу, звісно, по ділу, але робити щось. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.